Вітаю всіх! В цьому відео я ділюсь з вами тибетськими простукуваннями тіла, які можуть викон... які ви можете виконувати зранку. І це не займе у вас багато часу, але запустить весь організм. Буде прилив енергії, приємні відчуття, і ваш організм якраз дуже добре запуститься лімфатична система, кровообіг активується. Ще на цьому відео ви можете побачити, як я роблю дихальну практику, вона називається Агнісара Дхауті Крія. По-простому ви знаєте її як вакуум. Це теж дуже корисна практика. По-перше, вона запускає так само нашу травну систему і плюс всі органи внутрішні стають на місце. Дуже-дуже підтягує все тіло. Користуйтесь на здоров'я, можете писати мені, якщо будуть якісь питання стосовно цих практик, я з задоволенням вам відповім. І далі нижче під відео буде опис користі цієї практики. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!